Поговоримо про дуже цікавий проект. Називається він «Відзнаки Героїв» і стосується він Героїв Небесної Сотні. Що воно таке? Нам уже готовий розказати Marian Prysiazhniuk. Він у нас у гостях, менеджер, власне, цього проекту. Мар'яне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, давайте почнемо від загального. Тобто, що це за проект, як він буде реалізовуватися?
Так як ви сказали, цей проект має назву «Відзнаки Героїв». Цей проект реалізовується при громадській організації «Родина Героїв Небесної Сотні». Організація, яка була створена майже одразу після Майдану у 2014 році. І лише члени родин Небесної Сотні, вони є членами цієї організації, ніхто більше. Я там є як менеджер проекту і пані Ольга Климко як керівник і автор цього проекту. Цей проект реалізується при цій громадській організації, і ідея пані Ольги, ідея цього проекту полягає в тому, що ми хочемо зробити так звані відзнаки імені. Для початку ми взяли перших шести наймолодших героїв Небесної Сотні, які цільова аудиторія, кому вони мали би направлятися, це студенти останніх курсів вищих навчальних закладів українських або молоді українські спеціалісти. Це перший критерій. Другий критерій – це що ці відзнаки, вони повинні бути гідні пам'яті цих хлопців. Щоб не робити дуже багато, хотілося б зробити, звичайно, пам'яті всіх. Ми взяли 5 плюс 1 чи 6, і відзнака – це умовне слово. Справді йдеться про те, що зробити щось з цієї сфери зацікавлень, уподобань, тих життєвих критерій, тих життєвих кредо, тих мрій, де були ці хлопці, або де вони хотіли бути, але не встигли. Тому що, якщо ми будемо говорити про наймолодших, ми почали з них, тому що це десь якимось чином незреалізовані мрії, незреалізовані плани. То Назар Войтович, який є наймолодшим, він 94-го року народження, це людина, яка дуже багато чого хотіла і дуже багато чого вміла зробити для України, але вона просто не встигла. І ідея проєкту, щоб подарувати суспільству ці відзнаки, щоб молодь, яка має шанс, так, яка може зараз розвиватися, яка може реалізувати те, що не встигли реалізувати ці хлопці, щоб вони мали поштовх для цього.
Але, наскільки я розумію, це не просто якісь там медалі або грамоти, або ще щось. Це більш ширше поняття. Що саме?
Так. Це відзнаки, це така умовна назва. Йдеться про якісь практики, якісь стажування, якісь, може, премії. Тобто, наприклад, якщо розказати більш конкретніше, якщо ми вже зачепили Назара, то я, може, розкажу передісторію, як це все почалося. Отже, ідея у 2015 році був перший конкурс при Львівському національному університеті, Українському національному університеті Львівська політехніка. І цей Цю відзнаку вже одну імені Ігоря Костенка, який був активістом Євромайдану, який є героєм Небесної Сотні, був дописувачем Вікіпедії. Придумав доктор технічного університету Дрезден Гунар Суханик. Тобто перша така річ вже з'явилася у 2015 році, навіть є переможець цієї премії, і сам доктор Суханик, він сам відбирає кандидатів. Тобто йдеться лише про вузьку спеціальність, про технічну спеціальність, де навчався Ігор Костенко. І на підставі цієї ідеї в керівника проекту пані Олі Климко виникла ідея зробити це таке для всіх. І неможливо це зробити зразу для всіх. Ми взяли для початку 6. Ось. І щоб знати, що робити, з чим працювати, тобто я дослідив їхні біографії, познайомився з їхнім життєписом, я спілкувався з їхніми родичами. Угу. І це перетворилося потім в ці ідеї, які ми зараз хочемо реалізувати в життя.
Про них ми теж обов'язково по кожному з них поговоримо детальніше. Робіть собі філіжанку кави і після нетривалої паузи далі продовжуйте нас слухати. Треба прокидатися з новинами. Інформаційний ранок на п'ятому каналі триває, і в цій годині ми говоримо про проект «Відзнаки героїв». У нас у гостях Marian Prysiazhniuk. Я вам бажаю вам ще раз доброго ранку.
Так.
Давайте тепер детальніше по кожній із номінацій, чи можна їх так назвати, пройдемося, про яких героїв Небесної Сотні йде мова і що за сфери.
Так. Отже, йдеться про Героїв Небесної Сотні. Це Назар Войтович, це Дмитро Максимов, який був паралімпійцем, загинув біля профспілок. Це Богдан Сольчаник, який є представником наукової інтелігенції України. Це Ігор Гурик, кучерявий хлопець, це Устим Голоднюк, Блакитна казка. Ми, щоб якось оці ідеї їх втілити в життя, тобто це, дослідивши там їхню біографію, ми скликали при громадській організації експертну раду, де ми з пані Ольгою запросили українських таких найбільших, не всіх, звичайно, але значну частину суспільних авторитетів, українських opinion makers, де входять митці, де входять журналісти, де входять міністри, де входять історики, де входять політологи, де входять галеристи, активісти культури. І зібравши цих всіх людей, я з ними працював онлайн дистанційно, я їм давав матеріали про кожного з шести хлопців, щоб вони з ними ознайомилися і, зрозумівши, чим займалися ці хлопці, або знову ж таки, чим вони хотіли займатися, але не встигли, вони думали, що можна таке придумати імені цих людей. Потім у нас був захід в кінці травня, де нам вдалося зібрати частину цієї експертної ради, і у нас був такий великий мозковий штурм, де думалося, що дійсно можна таке придумати. І в результаті цього народилися оцих кілька ідей, там можна говорити про дві ідеї, дійсно про кожного з хлопців. І якщо детальніше, то, наприклад, про Войтовича, про якого я почав говорити, який сам з села Травневе, це Збаразький район, то так як він вчився в художньому закладі, там, я не знаю, це був технікум, і всіх дуже вразила історія, коли в селі, де він жив, коли робили вдома ремонт, то Назар в стіні в себе вдома виклав мозаїку. І це багато кого вразило, в тому числі це мене дуже вразило, тому що не кожен день ти почуєш, взагалі я ніколи не чув чогось такого, щоб хтось вдома хотів себе таке зробити. І ну, це дуже якось так передає дух українства. І вирішили зробити конкурс або відзнаку для мозаїкістів імені Назара Войтовича, яка могла би бути впроваджена на базі якоїсь з українських резиденцій, мистецьких резиденцій. Звичайно, ідеально було б, це було б чудово, якби це було село Назара, село Травневе. Зараз ми будемо думати, чи там є для цього відповідна інфраструктура, щоб це втілити в життя. Ось, і цим самим прийомом, зробивши цю відзнаку, хотілося би відродити ці призабуті традиції української мозаїки, скликати десь в одне місце мозаїкістів зі світу, із України, чи людей, які цим займаються, і щоб вони, дослідивши місцевість, де ріс, де виховувався Назар, розробили цей мистецький продукт, вони мали якийсь матеріал, і потім ідея, звичайно, ідеально було б, щоб ці мозаїки, вони прикрашали там, скажімо, фасади будинків, там, знову ж там, в Збаражі, там, чи в Травневому, чи в Тернополі десь. Тобто подарувати це суспільству. Якщо, наприклад, ми будемо говорити про Романа Гурика, то, звичайно, дуже гарно продумалось так, як Роман, він був різносторонньою людиною, і він вчився на філософському факультеті у Франківську, але мрія його була стати моряком, і він навіть поступав до Польщі на навчання в Щечин.
але там так і не вчився. І так як це він не став моряком, це залишилося його нереалізованою мрією, то поступила ідея від експертної ради назвати корабель іменем Романа Гурика. Ось, і як нам здається, як ми вважаємо, це, власне, той символ, те, що той міф, той, який зараз потрібен новій українській державі, яка народилася після Майдану.
Якщо говорити, маємо ще хвилинку перед паузою про те, на якому періоді, на якому етапі зараз цей проект.
Угу. Зараз, коли народилися ці ідеї, ми їх структуризували, і на даному етапі я з пані Ольгою, ми шукаємо інституції, де ми би хотіли запровадити ці відзнаки. Тобто, коли ми знайдемо, там, будемо мати підписані умови з інституціями, ми ці відзнаки хочемо їм передати, і щоб ГО не втручалося в процес, вона не може втручатися в процес, там, цим номінантам давайте, цим номінантам не давайте. Ні. Тому це досить складний процес, щоб знайти такі інституції, щоб вони цю роботу тримали, вели на дуже високому рівні.
Що для цього потрібно і як допомогти, про це будемо говорити вже після новин в 7:30 час новин, після того наша бесіда продовжиться. І інформаційний ранок продовжується на п'ятому каналі, тож запрошую до кави до бесіди, бо треба прокидатися з новинами. Говоримо про проект «Відзнаки героїв». У нас у гостях Marian Prysiazhniuk. Доброго ранку ще раз, Мар'яне.
Доброго ранку.
Ну і давайте поговоримо про, мабуть, таке проблематичне, що потрібно, щоб зреалізувати цей проект.
Угу. На даному етапі триває процес пошуку інституцій, де ми могли би ці ідеї запровадити, і щоб, як я вже говорив, ГО не втручалося в процес номінації, в процес вибору, хто там достойний цієї відзнаки. І, звичайно, хотілося б це зробити таким чином, і ми будемо це робити на дуже високому рівні, і не маємо тут права помилитися, тобто тут треба знайти таку вже інституцію, яка точно буде робити цю річ, так як ГО, вона не буде мати впливу на це. Тобто це не може бути така інституція, яка скаже, добре, ми будемо це робити, це все дуже похвально, це все дуже правильно, але, я не знаю, скажуть, ну, у нас немає грошей, у нас немає часу, ще якісь там зовнішні фактори. Ні, і ми зараз шукаємо такі інституції, зараз триває цей процес. Якщо говорити, ми більше налаштовані, напевно, що знайти це десь не в державному секторі, тому що там більше гарантій, що цей процес буде виконуватись на певному високому рівні. Бо хотілося б, звичайно, це робити також з державою, але, як мені здається, на мою думку, тут є дуже великий ризик. Тому що ми не знаємо насправді, яка буде влада через кілька років. Центральна, локальна влада. Боронь Боже, хтось це використає, щоб отримати якісь свої там політичні дивіденди чи ще щось. І хотілося б, звичайно, це робити також із державою, але поки що ми не знаємо. Але ми розуміємо, що є дуже великий ризик це робити разом із державою. Ось через те, що є оці політичні коливання, як не на захід, то на схід, і не на схід, то на захід. Якщо говорити теж про відзнаки, чудова ідея виникла зробити, скажімо, відзнаку імені Дмитра Максимова, який мав проблеми зі слухом, який був паралімпійцем, який був видатною дитиною, видатною людиною. Він загинув біля профспілок, і ця відзнака, вона орієнтована на людей з альтернативними можливостями. У нас в країні дуже багато цих людей називає з обмеженими можливостями чи ще якось так. Ми не використовуємо принципово цього терміну. Ми вважаємо, що це люди з альтернативними можливостями. Вони не можуть чогось, але вони можуть щось інше і набагато краще, ніж люди, які якби то є фізично здорові і психічно здорові. І теж на молодих людей. Тобто люди, які пенсійного віку, вони вже є досить пасивні, а є багато молодих людей, які мають хороші ідеї, що зробити для такої категорії, для такої частини суспільства. І хотілося б зробити таку відзнаку, де вони би могли б зі своєю ідеєю звернутися, де був би матеріальний технічний ресурс для її реалізації, і потім від цього теж якась винагорода. Тобто в нас в країні дуже багато, це видно візуально неозброєним оком, дуже багато перешкод для людей, які мають проблеми з зором, які мають проблеми з опорно-руховою системою, які мають проблеми зі слухом. І хотілося б якось допомогти цим людям, якось їх, я не знаю, витягнути з суспільства, витягнути їхні ідеї, щоб вони були реалізовані, щоб вони знову ж таки були надбанням українського суспільства.
Чи маєте якісь такі часові рамки? Чи зрозуміло, коли вже можна буде говорити про якийсь певний новий етап?
Так, ми зобов'язані до останнього дня серпня цього року показати вже домовленості з інституціями і що ми з ними, напевно, точно будемо працювати. Цей проект фінансується за допомогою фонду відродження, і коли ми все зробимо належним чином, почнеться друга фаза проекту, вже впровадження цих відзнак. Тобто зараз липень-серпень, Іде, ведеться робота над пошуком цих інституцій і підписання з ними, я не знаю, умови про співпрацю, але домовленості з ними, що ці відзнаки будуть імплементовуватися саме на їхній базі. І з 1 вересня вже буде сам процес такий більш вербальний.
Якими будуть ці відзнаки? Щорічними? Чи ви ще щодо цього не думали?
Ми ще цього не знаємо. Це насправді це дуже складно зробити, тому що немає аналогів в Україні подібного проекту, і дуже тяжко охопити цю цілу сферу. Якщо, наприклад, ми будемо говорити теж про Богдана Сольчаника, то народилася ідея, так як Богдан був і істориком, і громадським активістом, і філософом, і поетом, як виявилося, придумати, скажімо, відзнаку, де би студенти останніх курсів вишів, вони писали якісь роботи, можливо, есеї на тему там а-ля Україна, Європа, тест на сумісність, там, чи Україна, європейські цінності. І так як Богдан вчився у Львові, і він вчився у Варшавському університеті, зробити цю відзнаку на базі 4 університетів. Ми вирішили, що взяти, наприклад, для початку 3 університети, Києво-Могилянська академія, взяти Католицький університет, і, можливо, Шевченка, можливо, ЛНУ імені Франка і Варшавський університет. І зараз треба придумати, як ці 4 університети, ці 4 інституції звести докупи, щоб на їхній базі розробити цю відзнаку. Тобто цим прийомом, можна сказати, ми вирішили, щоб студенти, пишучи ці роботи, вони задумалися, чому людина практично 30-літнього віку, свідома людина, чому вона опинилася на Майдані в той час, в той день. Чи це ми хочемо показати, що ці люди, вони зробили такий ціннісний свій вибір, вони там не опинилися випадково. Людина робить завжди вибір. І щоб студенти, які будуть робити ці роботи, щоб вони задумалися, чому так сталося, чому в країні сталися ці події. І коли це би писали студенти українських вишів, вони би думали це як українці, коли би це писали студенти десь закордонних вишів, вони би це думали, чому в Україні такі процеси відбуваються, так? Як вони це оцінюють для себе.
Ми зараз візьмемо коротку паузу для того, щоб дізнатися оперативні новини із сходу України. Зокрема, штаб АТО повідомляє про суттєве загострення ситуації на Луганському напрямку, власне, там найгірше. У нас на зв'язку є Олег Сушинський, речник прес-центру штабу АТО. Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Хочемо від вас почути найоперативніші новини щодо того, що відбувається в зоні АТО за цю ніч. Чи маєте їх уже?
Значить, за минулу добу російські окупаційні війська 44 рази відкривали вогонь по позиціях підрозділів сил антитерористичної операції. На Донецькому напрямку зафіксовано 16 випадків відкриття вогню, на Маріупольському напрямку 10, а також на Луганщині ворог 18 разів як прицільно, так і хаотично обстрілював українських армійців з 82-мм мінометів під Новозванівкою, Новоолександрівкою, Богуславським, Кримським та селищем Велика Кошарна. Також гранатомети супротивник використав у Попасній та Лопаскіному. Хочеться зазначити, що половина цих обстрілів на Луганщині – це був неприцільний вогонь. Студія.
Олеже, а з чим, на вашу думку, такий вектор обстрілів змінюється? Тому що раніше найгарячішим, найгіршим був Донецький напрямок, тепер чомусь Луганський.
На Луганщині противник продовжує застосовувати такі провокації проти наших військових. Хоче, щоб ми відкрили вогонь у відповідь, але наші бійці стоять на своїх позиціях, вони чітко дотримуються мінських угод. Вогонь у відповідь відкривають лише у разі загрози життю і здоров'ю і виконують Мінський меморандум.
Спасибі вам велике. З нами на зв'язку Олег Сушинський був, це прес-офіцер прес-центру штабу АТО про головні новини з Східного фронту. Ми ж продовжуємо далі нашу бесіду. Мар'яна, якщо говорити про допомогу, чи можуть допомогти якось звичайні українці, чи зараз на цьому етапі залежить все тільки від цих інституцій, тільки від того, чи знайдете їх, чи погодяться вони співпрацювати?
Угу. Звичайно, допомога дуже потрібна і дуже корисна. Найперше, це допомога з інформацією. Якщо в когось є ідеї, по-перше, якщо хтось хоче ознайомитися, що ми робимо і для чого робиться цей проект, то в Фейсбуці можна знайти сторінку «Відзнаки Героїв», також, де є вичерпна інформація. Також ми розробили сайт, який належить громадській організації «Родина Героїв Небесної Сотні», який називається «Небесна Сотня» або там Heavenly Hundred. Ми зробили спеціально англійською назвою, щоб вирізнятися з-поміж усіх інших сайтів, і там є інформація про проект. Якщо є ідеї, кого ще можна залучити в цей процес, на базі яких інституцій можна це розробити, пишіть у Facebook, або мені, або на сторінку «Відзнаки Героїв», або через сайт, і ми будемо говорити, щоб якось цей процес покращити. Це перше. Друге, що потрібна завжди інформаційна підтримка, тобто поширення, що таке вже відбувається, і вже зовсім скоро будуть розроблені ці відзнаки, щоб студенти могли взяти в цьому участь і отримати від цього якусь винагороду. І третє, звичайно, що дуже потрібна матеріальна допомога. Тобто зараз йдеться про домовлення з інституціями, і потім практично на все, не на всі, але майже на всі, то потрібен буде матеріальний ресурс. Тому що, щоб реалізувати будь-який з цих проєктів, чи то мистецька резиденція, чи то, що стосується Дмитра Максимова, На це все будуть потрібні кошти, і ці кошти, вони мають бути циклічні. Тобто зараз іде процес домовляння з інституціями, і також ми будемо шукати якісь ресурси фінансування цього проєкту, тому що без грошей він не зреалізується. Якщо хтось хоче допомогти, є меценати, якщо знають, до кого можна звернутися, то теж, будь ласка, пишіть, тому що нам не вдасться, якщо ми не знайдемо кошти теж під цей проєкт.
Остання хвилина. Як сприйняли отакий проект самі родини Небесної Сотні і коли плануєте розширюватися? Більше номінацій створювати?
Родини сприйняли дуже позитивно, сприймається позитивно те, що стосується пам'яті. Так? І насправді ці відзнаки, вони дійсно гідні пам'яті хлопців, які загинули. І розширюватись ми будемо тоді, тобто будемо далі працювати, коли вже будуть зреалізовані ці. Немає сенсу братися за нові відзнаки, тому що ще не зреалізовані ці. Коли ми зробимо ці, у нас буде хороший приклад, у нас буде досвід, тоді ми вже перейдемо до наступних.
Ми вам бажаємо удачі, будемо завжди на контакті, тому обов'язково повідомляйте нам про якісь нові етапи.
Дякую. Угу.
У нас Marian Prysiazhniuk був у гостях, менеджер проекту «Відзнаки героїв».
Обов'язково.
Ставлю три крапки.